Ми з вами маємо багато працювати для того, аби допомагати тим людям, котрі найбільше відчувають, власне, весь тягар війни. Це родини наших захисників, котрі сьогодні боронять нашу землю на різних фронтах, в різних умовах, в далеко гірших умовах, аніж ми тут працюємо в цьому залі. Тому нам треба з високою повагою ставитися до них і допомагати їм. Звичайно, що сьогодні з цієї високої трибуни я хотів би ще раз і ще раз пригадати вам, особливо нашому уряду, про те, що треба однозначно вести роботу з родинами наших захисників. Обов'язково кожен має пам'ятати родини наших героїв, особливо героїв, котрі своєю смертю зробили так, що врятували життя і наше, і своїх побратимів, і за це удостоїлися званням Герой України з орденом «Золота зірка», таких як Сергій Кулик, як Василь Гукало, як Ігор Рахманов з Яворівщини. Таких героїв має кожен край. Багато. Багато є також героїв, котрі вже удостоєні різних інших орденів нашої держави. Але я закликаю і уряд, і Офіс Президента звернути увагу на те, що багато родин також хочуть ще додаткових орденів для прослави члена своєї родини, який загинув за усіх нас. Це я веду мову за петиції. Петиції, котрі люди в кожному містечку, місті збирають десятками, направляють в Офіс Президента для того, аби людині присвоїли е, цей чи інший орден і звання Героя України. Ми підтримуємо ці петиції, однак я закликаю створити спеціальну робочу групу, аби розглядати ці петиції, бо люди їх направляють, а розгляду немає місяцями. А для родини це вкрай важливо. Ця родина, на відміну від всіх вас, ваших родин, вклала, віддала найбільше заради України і заради перемоги. Тому я закликаю однозначно розглядати ці петиції, розглядати краще ці звернення, які ми робимо тут, коли голосуємо звернення про присвоєння Герою України. І однозначно, що повинна вестися робота державної вертикалі влади з родинами зниклих безвісти, полонених, на повернення їх додому, спілкування з ними, не лише тут, у столиці, зустрічі з ними або в обласних центрах. Я закликаю і уповноваженого з прав людини, і координаційний штаб їздити в кожну громаду, в кожне маленьке містечко для того, аби спілкуватися з родинами і допомагати родинам повертати їхніх рідних додому. З вдячністю вам, дорогі захисники і родини.